Це ганьба. 247 нардепів, "слуги" і ОПЗЖ підтримали законопроект Зеленського про подвійне громадянство, згідно якому новим претендентам на український паспорт не потрібно здавати історію України, Конституцію України знати і екзамен з української мови. В цьому законопроекті є право отримувати громадянство онлайн і є можливість позбавити громадянства України за злочини. В умовах тоталітарної держави це буде суцільним так само зловживанням. Ну і ми розуміємо, чому "слуги" так тримаються за ОПЗЖ. Вони голосують всі ганебні закони.
А я хочу вам задати запитання, як ви думаєте, друзі, чому ж все-таки законопроєкт про множинне громадянство все-таки депутати підтримали у першому читанні, хоча не всі, а тільки «Слуги народу» та ОПЗЖ, як ви вже могли вище почути. Чому ж вони його підтримали? Для того, щоб залучити більше іноземців, щоб вони стали військовими та захищали ту територію України, яка ще поки що не окупована. Чи все-таки вони захищали інтереси тих українців, які зараз за кордоном і взагалі не мають можливості, ну так би мовити, скористатися консульськими послугами, чи вони розділити народ захотіли, знову ж таки, на перший та другий сорт? Бо саме в цей спосіб вони розділяють тих українців, які в Україні, та тих українців, які за кордоном. Чи, можливо, вони хочуть позбавити вас, українців, які зараз на окупованих територіях та котрих заставили під, знову ж таки, дулом гвинтівки або ж зброї отримати російський паспорт, і в свою чергу саме ви позбуваєтеся можливості голосувати. А таких громадян, таких виборців є дуже багато. І в майбутньому рано чи пізно вам доведеться голосувати, але у вас вже такого права не буде. Тобто фактично цих українців уже забули, на них наплювали. І розумієте, що вони поверталися, навіть ті, що виїхали з окупованих територій та поверталися назад, вони поверталися не від суперкрутого життя. Вони поверталися, тому що їм щось там обіцяли. А що нам сьогодні обіцяє влада? Закликати іноземців, щоб вони приїжджали. Ну і я думаю, вони будуть займати ті робочі місця, які зараз займали б ті чоловіки, які захищають територію України, на яких також наплювати деяким, знову ж таки, менеджерам. Ми це бачимо, як їх використовують на хрестах. Я думаю, що ви бачили ці відео шокуючі. І хочу вам сказати більше того, що дані іноземці, які набудуть українського громадянства в цей простий спосіб, вони зможуть ще й купувати землю. А скільки таких буде іноземців, які куплять землю? Я думаю, багато. Тому що надра української землі, вони, ну, напевно, одні з найпотужніших у світі. І Вони можуть, ці іноземці, одразу купувати землю. Ну, благо, мені здається, що ці іноземці разом з тим, згідно Конституції, вони зможуть все ж таки захищати територію України, бо автоматом, хто набуває українського громадянства, він повинен, знову ж таки, захищати територію України. Але скажіть мені, дорогі друзі, скільки сьогодні існує таких українців, котрі не захищають територію України не по тій причині, що вони військовозобов'язані, а по тій причині, що у них багато грошей. Скільки таких на сьогоднішній день у нас в країні? І, знаєте, їх показують, цих громадян, також показують тих громадян, які через корупційні складові цих громадян захищають. Що з ними зробили? Ні, навіть сьогодні висували на, знову ж таки, голосування скандальний законопроект 10242 проти журналістів, де кримінальна відповідальність і тюрма до 5 років, що журналісти не можуть розслідувати та опубліковувати конфіденційну інформацію, яку люди, наприклад, не шукали самостійно. Тобто фактично кожен посадовець, держпосадовець, який займається тими чи іншими справами. І якщо у нас сьогодні розкривають якісь журналістські, знову ж таки, розслідування, якісь схеми, то такі журналісти будуть покарані. Де ви ще бачили таке? Напевно, в сусідній країні, яка напала на Україну. Тільки там таке можуть створити. І на сьогоднішній день і так блогерів, журналістів не тільки вбивають, а й залякують. І заставляють переходити на ту сторону, яку треба. Я думаю, що не повинен я підкреслювати. Як би ви мене не звинувачували, де б я не помилявся, я хочу вам сказати, друзі, що все-таки, повернувшись до тих громадян, яких зараз от цим множинним громадянством, якщо приймуть цей законопроект в другому читанні, то вони фактично просто заберуть можливість у тих громадян України, яким по праву належить голос. Вони заберуть у них можливість голосування. Хочу вам ще Разумкова включити, щоб ви послухали, що він каже. Тому що його на сьогоднішній день, як опозиціонера, я думку підтримую. Хоч не завжди розділяю його, знову ж таки, вибір.
Я хотів би вам нагадати 19-й рік. В програмі було написано зробити все, щоб українці повернулися додому. А ви сьогодні цим законопроектом робите все, щоб вони поїхали. Я хотів би нагадати, що сьогодні гарант Конституції став гарантом порушення Конституції. 4 стаття забороняє множинне громадянство. Якщо ви за це проголосуєте, ви порушите Конституцію. Друге питання. Я хотів би нагадати, що саме у фракції монобільшості, шановні колеги, є ті, хто говорить про те, що здавайте паспорти і їдьте за кордон. В цій фракції.
Ви ділите людей на два сорти: тих, хто в Україні і хто поза Україною, сьогодні поза межами нашого кордону. Тому що коли ви роздаєте Вовину тисячу, ви говорите, що на неї можуть претендувати лише ті, хто сьогодні, фактично сьогодні знаходиться на теренах нашої держави.
Нам з вами, друзі, за кордоном лишається чекати, допоки ці вибори вже будуть все-таки офіційно озвучені. Тому що все це повинно відбуватися. Ну, слухайте, я вам навіть зачитаю, що Комітет Верховної Ради раніше оприлюднив результати вивчення можливості організації голосування на виборах через Дію або поштою. Знаємо, що президент України Володимир Зеленський анонсував вибори лише після миру. Але коли він настане, можливо, буде перемир'я тимчасове, і пізніше відбудуться вибори. І це вже може бути на весну, коли Дональд Трамп стане офіційно президентом, тому що він обіцяв, що він за один день закінчить війну. Проте я в це не вірю, а заморозка може бути. Ну і вчора президент України Володимир Зеленський ще й жартував над цим, що Дональд Трамп обіцяв зупинити війну за один день, а Дональд Туск продовжує допомагати. Знову ж таки, не він починав, але продовжує Україні. І якби не Польща, то Україна вже давно була б в руках самі знаєте кого. Ну і звісно ж, як нам тут говорять, Комітет Верховної Ради з питань організації державної влади опублікував результати дослідження можливості проведення голосування на виборах шляхом онлайн-голосування, наприклад, через застосунок Дія, яким ви, напевно, досить поширено користуєтеся. Хоча наявні проєкти, такі як Дія, потенційно можуть слугувати основою для такої інфраструктури, потрібно провести ретельне тестування, щоб забезпечити належний захист від кібератак. Хочу у вас запитати, а ви чули таке, що якийсь молодий хлопчина неповнолітній створив копію застосунку Дія, в який заходили люди і потім, знову ж таки, скамом стягувалися їхні дані карток і так далі, і документів, ну і так далі. І така голова партії «Слуги народу», народний депутат Олена Шуляк 7 грудня заявила про те, що незважаючи на те, коли відбудуться перші післявоєнні вибори, законодавча база має бути підготовлена заздалегідь, щоб привести їх на найвищому демократичному рівні. Тобто немає більше куди гроші, знову ж таки, витрачати, як на розроблення і тестування таких програм. Нас військові взагалі ні в чому не потребуються. І хочу вам ще зазначити, як сказав той же самий депутат, якого я вам тільки що у відео показував, що з іноземців податок в 5% військового збору не буде зніматися, а буде звичайний. А з українців 5%. Ну і про що ми говоримо? Де є справедливість? Іноземцям все, а українцям що? І знову ж таки, за кордоном може проводитися як онлайн голосування, так і поштове голосування. І зазначається в статті, що 8% громадян довіряють голосуванні поштою, а інтернет-голосування також має низький рівень довіри українського суспільства. Ну і я впевнений, що тільки от дадуть вони якийсь поштовх, і всі блогери, всі журналісти, всі телеканали будуть гудіти про те, онлайн-голосування, інтернет-голосування, і я впевнений, що воно підніметься на вищий рівень. Тому ті міністерства, які створюються за кордоном, вони безпосередньо направлені на те, щоб це все діло вивчити. І що я можу вам сказати? За словами очільниці партії, в Україні наразі величезна проблема з виборчим реєстром, тому що люди виїхали за кордон. Тому вони безпосередньо будуть робити це, адже, як вони повідомляють, що близько 6,5 мільйонів виборців зараз перебуває за кордоном. Як вам така цифра? Я пам'ятаю, коли я ще вчився в школі, нам подавали інформацію, що в Україні налічується населення близько 42 мільйонів людей. Яка цифра, ви думаєте, осталася, лишилася сьогодні? Як би я це не сказав, воно все одно лишиться правдою. І я хочу вам сказати, дорогі українці, готуватися треба, як завжди, до найгіршого. Ну, а будемо мати те, що ми самі собі збудуємо. Отож, якщо ви ще не зрозуміли, то нинішня влада готується повністю до виборів. І я про це говорив, говоритиму і говорю зараз. Хочу вам сказати, підписуйтесь, бо далі буде тільки цікавіше.